Привіт, як тебе звати?
Аня.
Давай тобі знайдемо хлопця в центрі Вінниці.
Давайте.
Через Silan Date. Я тебе фотографую, відправлю анкету. І зараз комусь напишемо, можливо, хтось онлайн. Як тобі такий хлопець?
Ну, гарний.
Пишемо, хай підходить до нас.
Да, давай.
Я надіюсь, що він зараз підлетить. Ми тут в центрі, от біля башні, по суті. Привіт, ти з Silan Date, да? Як звати тебе?
Віктор.
Скільки років?
18.
Пішли, пішли, знайшли тобі дівчину. Зараз спілкуйтесь хвилину, якщо вона проходить, йдете гуляти.
Привет.
Привіт.
Як тебе звати?
Аня.
Віктор. Скільки тобі років?
15.
18. Де навчаєшся?
В 12 школі.
Я в 19-му училищі і роблю на роботі.
А я займаюся танцями.
Колись теж пробував.
Клас. А де робиш?
А тебе? Робота мечты.
Як у тебе справи?
Хорошо.
Клас.
Діалог на уроці англійської мови, да? Може, ви ще на англійській попробуєте спілкуватися?
Hello.
Hello, what is your name?
No. <laughs> Я не знаю далі англійський.
Вау. Все, минута пройшла.
Тоді можете обняти собі, якщо хочете. Ви також залітайте в бот знайомств Silan Date і там, можливо, знайдете свою другу, або третю, або п'яту половинку.